Всім доброго дня. Ісус дуже багато навчав про Царство Боже, про вічне, не те, що тут у світі. Люди, воїни світла, які віддають життя за Ісуса Христа, ті, хто віддають душі за Христа, саме ту, саме тому цей світ ще існує. Люди пильнують, сфокусовані на вічності, не політики, не вчені. Диявол старається спотворити Слово Боже, тому що це його смерть. Нам найбільше потрібно боятися Господа. Ми повинні уважно дивитися на своє життя, що, що ми робимо в цьому світі, а не на цей світ. Замість того, щоб приклонитися до Ісуса, ми робимо все наоборот. Ісус – це життя. Коли приходить життя, то смерть іде. Ми повинні бути сфокусовані на Ісусі Христі.